30 січня, понеділок. Жертва Авеля символізувала жертву Христа. Чому став ти сумний і чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Буття, 4 розділ, 6-7 вірші. У праці Божих дітей завжди настає час перевірки й випробування. Богові не до вподоби, щоб ми всіх, від малого до великого, огороджували від відповідальності, яка має бути перевіркою характеру. Господь відкриє себе й наділить своїми якостями простих людей, котрі шукають Його. Сатана також відкриє себе, наділяючи кожну душу, яку спокушує, своїми вадами, злими підозрами, лихослів'ям, вкладаючи в їхні уста звинувачення проти своїх ближніх. У такому разі Господь не зможе захистити тих, хто стає на бік ворога, бо він не чинить насилля над людським розумом. Бог посилає свої яскраві промені світла, подібно до світильника, щоб вести і скеровувати всіх, котрі бажають ходити в променях, що походять від нього. Це світло – Його слово, світильник для наших стоп. Проте, якщо люди нехтують стежиною, освітленою небесними променями, й обирають шлях, який був би до вподоби їхнім ненаверненим серцям, вони спотикатимуться в темряві, не знаючи, об що або чому вони спіткнуться. Такі звинувачуватимуть і ненавидітимуть усіх, хто ходить прямими дорогами. Історія Каїна й Авеля повторюватиметься й надалі. Каїн, приносячи Господу жертву, фактично наполягав на виконанні власних планів. Авель чітко виконував Божі вказівки. Він не бажав іти шляхом Каїна. Хоч жертва Каїна зовні мала цілком прийнятний вигляд, у ній не вистачало того, без чого взагалі не можна говорити про жертву – крові заколеного ягняти. Між двома братами не могло бути жодної згоди, а тому суперечка стала неминучою. Авель не міг поступитися Каїну, бо в такому разі він також виявився б винуватим у непослусі конкретному повелінню Бога. Господь прийняв приношення Авеля, бо воно було правильним. Жертва Авеля була цінною, оскільки уособлювала план Божого викуплення, який передбачав дорогоцінну жертву єдинородного Божого Сина, котрий був надією і спасінням грішного людського роду. Каїн дуже розгнівався, усвідомивши, що Бог прийняв жертву Авеля і не звернув уваги на його жертву через те, що в ній був відсутній справжній символ майбутнього викупителя світу. Господь також не відмовився від свого шляху та від своєї волі, аби лише зберегти прихильність Каїна.
Чому став ти сумний і чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Друзі, давайте не уподібнюватися до Каїна, чинивши гріх і протестуючи проти волі Господньої. Всі ми грішні, ми всі потребуємо спасіння і підтримки нашого Господа, тому давайте молити Його про те, щоб Він дарував нам мудрості звершувати свій життєвий шлях разом з Ним.